Скільки багато розмов іде про неможливість мотивувати воювати за Україну, ніяк не виродять а той закон про мобілізацію, ніяк не знайдуть стимули підняти бойовий дух нашої Зе Се У і, головне, народу, тому що Зе Се У тримається, а народ трошки розслабився. Та я е, можу сказати тільки одне. Ми колись на Майдані мріяли про одне, е, тільки про те, що е, ми маємо створити всенародну армію по типу Цахал в Ізраїлі. Тому що ми так само, як е, ізраїльтяни живуть е, від, е, в, в оточенні величезної кількості ворогів, які мріють знищити Ізраїль, так і ми живемо в оточенні наших північних, в кавичках, братів, оцих, е, отої орди вбивць і кровопивць, яка шістсот років знищує нашу Україну. Так от, поки українці не створять, поки ми не створимо всенародну армію по типу Цахал, ну Цахал то і перекладається Народна армія, доти й будемо боятися путінів, чортів, дияволів і будемо шукати захисту в Америках, продаючи свій суверенітет, надра, землю і все таке інше за е, ту допомогу, яку ви вже побачили, яка вона є. Насправді, треба подякувати за ту допомогу, але при такій допомозі ми, ми довго не витримаємо, якщо самі не візьмемося за розум і за свою Україну. Ізраїль, наприклад, не є членом НАТО, він сам бореться за себе і перемагає. А чим ми гірші? Та тільки тим, що влада в народу узурпована олігарха-бандитами і ніколи не допустить озброєння українського народу. Влада більше боїться нас, ніж зовнішніх ворогів. При народній владі, згідно Конституції, ми завжди створимо нову Україну, яка нікого не буде боятися. Пам'ятаючи радянську армію, я е, мав до неї певний, <laughs> як то кажуть, е, був задіяний в ній в дуже серйозних інколи місцях.
Я пригадую, що вся радянська армія трималася на українських офіцерах, сержантах і старшинах. Тому ми народ воїн. Україна завжди була на перепутті всіх доріг зі сходу на захід, з заходу на схід. Хто тільки тут нас не захоплював, але всі вони асимілювалися з нашим народом, з народом первісних аріїв, які створили світову цивілізацію, не боюся, не побоюся цього слова, бо е, і хліб перший створили, в, посіяли в Україні, і колесо зробили, і корову приручили, і, і пробачте, верхи їздити стали наші предки. І е, оце, оцей котел, в якому варилась світова європейська азійська цивілізація, який зветься Україна, він е, завжди тримався на незламності нашого народу. А ще просто, брати, трохи, треба хоч трошки напрягтися і вернути собі, згідно Конституції, права. Бо в нас зараз самі обов'язки, і нас перетворено за тридцять років в безправних рабів, безправних, безземельних, без надр, без нічого. Вкрали все, але ми здатні повернути. Але користуючись нашими незліченними природними копалинами, ми можемо відновити Україну максимум за три роки і за п'ять-шість років стати найбагатшою країною Європи, а потім і світу. Слава Україні! Не здаваймося, браття! Наша справа е, вірна, за нами правда і з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто проти нас? Оце кодло то, каца, е, ота кодла московських вошей і їх українських гнид, та впораємося. Тримайтеся, вірте в себе, вірте в Україну, вірте в наш народ.